Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про манію величі, да, або маячня величі, або експансивна маячня, або мегаломанія, або мегаломанна маячня. Ну, зазвичай це манія величі. От, або маячня величі. Ну, мені так здається, що більш прикольніше звучить маячня величі, і зрозуміло, що щось вже тут не так. От. Зрозуміло, що ми сьогодні будемо говорити про людей, які думають, що вони тут боги, царі, у них ще може бути така а, місія врятувати душі, врятувати світ, там, ну, дуже така велика місія, відповідальна, вони тут най-най-найкращі, да? А всі інші якісь такі не такі. А відповідно, маячня величі – це психопатологічний синдром, при якому людина переоцінює свої здібності, свої якісь властивості. От. А ключовий момент – це якраз ось ця неадекватна поведінка, а саме ідеї про те, що я тут цар, Бог, рятую душі, рятую світ, і тут з елітного роду і тому подібне. А найчастіше зустрічається у чоловіків, у них більш виражена симптоматика, ніж у жінок. Жінки рідше становлять загрозу для себе або для оточуючих. Коли ми будемо говорити про причини, то, зрозуміло, є фактори, які спонукають до розвитку маячні, а саме генетичний фактор, соціальний фактор, психологічний фактор, фізіологічний фактор, специфічний вид параноїдального, паранояльного або парафренного синдрому, зумовлений нестійкою самооцінкою, прагненням до лідерства або прагненням до домінування. Да, я тут хочу бути найкращим, я, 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 я. Давайте, да. От. Причини – це прогресивний параліч, шизофренія, біполярний розлад, органічні порушення центральної нервової системи. Коли ми будемо говорити про патогенез, тобто як це все відбувається, ключовий момент – це якраз ось це спотворення обробки інформації, а саме логічної обробки інформації. Тобто відбувається спотворення обробки інформації ось тут і зараз, да, яку людина зараз сприймає, і спогадів. Взагалі маячня, вона створюється на основі якихось індивідуальних особливостей, на основі пережитого досвіду і розвивається декілька етапів. Перший етап – це якраз ось цей такий маячний настрій, да? Тобто коли людина думає, що вона краще десь там в чомусь за інших, і, в принципі, навіть вона нам може здатися, ну, зрозумілою, ми якось можемо її зрозуміти, що там в неї відбувається. Далі це вже відбувається ось такий Маячня самосприйняття або марення самосприйняття. Це коли вже симптоматика більш яскравіша, от, людина вже більш така неординарна, да? Тобто вона вже думає, що я тут кращий, вже більш неординарний порівняно з іншими, і тут вже є докази. Вони можуть бути логічними, нелогічними, вони вигадані, вони можуть навіть десь там щось з минулого, щось там частинка з минулого, да, і туди щось намішали, вигадане додали, щось логічне, нелогічне намішали, намішали, намішали. І людина це буде говорити, що це як доказ того, що вона цар. А, от, і вершина цього всього – це якраз коли всі дії, коли всі думки крутяться навколо ось цієї маячні, і тут уже відсутня критика. Симптоми. Людина сконцентрована на собі, людина переконана в своїй перевазі. Найчастіше це ідея про те, що я цар, що я Бог, що я там мільярдер, що я геніальний, що в мене там є чарівні якісь здібності, що я рятівник, що я тут дуже багатий і тому, тому, тому подібне. Взагалі поведінка неадекватна, судження не піддаються якійсь корекції. При цьому ми спостерігаємо емоційну нестійкість, часто змінюється настрій, ось ці періоди ейфорії, ось ці періоди збудження змінюються на депресію, на тривогу. Коли ми будемо говорити про період на початкових етапах, да, про період ремісії, то знову ж таки підвищена самооцінка. Людина сконцентрована лише на своїй точці зору, тобто якісь поради, якусь критику вона не сприймає, вона збуджена, вона така стривожена, вона розсіяна, вона не те щоби складно спить, але ось цей момент, що такий сон, часто вона пробуджується, в неї неспокійний сон, да, тому що вона постійно да, да, я ж тут, я ж тут кругом маю щось, ну, тобто в такому плані. Уже на таких от пізніх стадіях ми побачимо, що ось ця манія, ось ця маячня, ось ця ідея, да, про те, що я тут ось такий, такий, вона вже стає більш химернішою, вона вже стає більш такою незрозумілою, більш нереалістичнішою. Да? Тобто ось ця ідея, вона вже набирає своїх обертів, і там вже людина починає думати, що я тут врятую весь світ, що я тут цар галактики, да? Що я тут врятую цей весь всесвіт і тому подібне. А в принципі, людина, вона така безтурботна, да? В неї ейфорія, ой, да, я весь тут, я ж цар галактики, да, я весь такий безтурботний.
От, дуже часто а, до манії величі, до маячні величі, у мене щось з голосом, да? Або до маячні величі може додаватися ще певні ідеї, найчастіше це ідеї переслідування. Тоді ось ця ейфорія буде змінюватися тривогою, змінюватися страхом того, що мене зараз хтось там знайде, да, ось цим переляком. Але, в принципі, активність, да, оця гіперактивність, вона буде зберігатися. За змістом можна ще розділити декілька видів ось цієї маячні, ось цієї манії. Людина може думати, що вона а, має особливе походження. Людина може думати, що вона дуже багата. Людина може думати, що вона, ну, тобто ось ця маячня, манія реформаторства, да, що вона тут змінить економіку, змінить політику, що вона тут змінить взагалі ось цей весь устрій землі. А людина може думати, що в неї хтось закоханий. Це вже історія про еротичне марення. От, вона думає, що певна людина в неї безмежно там закохана. Також людина може думати, аж, ну, це ж манія, ось такого антагоністична манія, це історія про те, коли людина думає, що вона є центром добра зла, вона є центром життя і смерті. Також може бути манія альтруїстична, да? Тобто я врятую душі, тому що я цілитель, тому що я пророк. От. А коли ми будемо говорити про ускладнення, то знову ж таки, якщо ми нічого не робимо, то ось цей період депресії, він є ризиковим, от, тому що при депресії буде збільшуватися ризик суїцидальної поведінки. А в групу ризику ми можемо ще віднести людей з біполярним розладом, оскільки чим яскравіша буде ось ця ейфорія, тим тоді буде яскравіший ось цей період депресії. А депресія далі підведе за собою суїцидальні якісь думки і наміри. От. При тривалому перебігу манії величі може спостерігатися дуже такий цікавий момент, коли людина а, починає помічати відсутність доказів своєї ось цієї манії, да, ось цієї маячні, ось цієї ідеї про те, що я, наприклад, геній, що я, наприклад, Бог і цар. Вона починає розчаровуватися в цій ідеї, да, що я тут цар, і потім починає всім оточуючим, так би мовити, розповідати, да, от, наголошувати на тому, що я не цар, а навпаки вона буде розповідати про те, що я тут ніщо, що я тут пусте місце, тобто манія навпаки в неї може спостерігатися. І знову ж таки, ось цей період розчарування а, може також надалі повести за собою депресію, а депресія – суїцидальні наміри. Діагностика. Лікар-психіатр проводить в першу чергу, зрозуміло, що бесіда, да? Тобто ось ця клінічна бесіда з людиною, яка страждає на манію, з людиною, яка ймовірно страждає на манію величі, з близькими, для того, щоб ось якнайбільше, якнайточніше зрозуміти, що взагалі відбувається. В принципі, людина не буде приховувати своїх поглядів, а при бесіді можна спостерігати якраз ось цю завишену самооцінку, занижену цілеспрямованість, ось це така вся активна, активна наша людина, в неї такий піднесений настрій, нестабільний цей настрій, там десь ще заржала, там іще щось такого, там десь порушує цю всю дистанцію. От, але все одно ключовий момент якраз ось ці порушення, ось ці процеси в головному мозку, що там взагалі відбувається. Тому проводиться певне тестування, там мислення, пам'ять, увага, працездатність. В принципі, ми побачимо занижену цілеспрямованість, порушення вольового компоненту, ось ці порушення мислення, от, диференціація, тобто відрізняти манію величі потрібно від тої ситуації, коли у людини просто завищена самооцінка і занижене критичне мислення. Ну, буває таке. От, тому все поступово, тобто це не одна <laughs> консультація з лікарем-психіатром, тобто поступово, поступово буде проводитися спілкування з людиною, з її близькими, для того, щоб побачити, що взагалі відбувається, і дослідити це все. Лікування. Ну, найголовніше, зрозуміло, ми лікуємо причину. А в принципі, коли таке сильне психомоторне збудження, то можуть туди нейролептики, транквілізатори або препарати літію. Знову ж таки, це все лікар назначає, не психолог, а лікар-психіатр. От. А в складних випадках це госпіталізація, у більш легких випадках, можливо, амбулаторне лікування, вже таких на пізніх етапах вже йде робота стосовно соціалізації цієї людини.
Надо в кадр. А, от, коли ми будемо говорити про прогноз та профілактику, знову ж таки, чим раніше ми почнемо працювати, тим більш вірогідніше, що ми побачимо певне покращення. Але все-таки все одно буде зберігатися ось цей ризик рецидиву, тому, в принципі, людина буде під лікарським контролем, тобто періодично буде десь там проходити до лікаря і на певну бесіду, на певне тестування, що все нормально, чи все ж таки потрібно щось робити. Да? А, от, стосовно профілактики, якоїсь такої чарівної пігулки не існує, от, але, в принципі, лікуємо психічні захворювання, чим раніше, тим краще, лікуємо певні психотипні захворювання.
Увага, шановні працівники та гості!
Це у нас тривога. <laughs> От, а, в результаті порушення центральної нервової системи. Тобто лікуємо на ранніх етапах. А, от, а, і, в принципі, під час лікування не вживаємо алкоголь, не вживаємо якихось психоактивних таких а, речовин, да, там, ну, тин-тин-тин-тин, таких от. А, от, поменше стресу і працюємо з нашими психічними травмами. На цьому в мене все. У нас тривога. До нових зустрічей.